Це я от вибрав такі штани, поміряв. Беремо. Ну, тут в магазині спортивному. Такі всякі там різні спортивні, туристичні. Ну, це одяги і знаряддя. Світочка там міряє, щось їй не подобається. Ну, це ж дівчата. Добре. Будемо ми сюди вже виїжджати. Світочка, що це таке взяло таке смачне? Що це?
Панакота.
Хто-хто?
Панакота.
О, бачите, яка це. Це, здається, що? Панакота, да, як називається? А що це таке червоне?
Малина.
Ну, то малина.
Малина і шоколад.
Класно. Так, ну це, звичайно, кава, американо. Це я таке трубочку взяв з сметанкою, бачите. Так трошки перекусити. І будемо вирушати трошки далі. Бо заморилися по правді. Ой. Так, це ми тут справилися, там точніше, і заїхали в Ашан. Зараз буде время. Там трошки вам поснімаю і там десь трошки розповім, поговоримо, як ж сьогодні ми день провели, де ми були. Добре. Це ми трошки зайшли в Ашан. Тут, бачите, вже готовляться до Пасхи. Всякі там пасочки, квіточки, вон всякі різні. Тут тістечка, тортики. Ой, добре, що там ми заморилися сьогодні. Зараз підемо, Світочка хоче взяти якийсь хлібу для якихось бутербродів. Бо іноді їмо бутербродики. Ну, поки що ми там таке купили. Рибки вон взяли. Одно, друга, два види рибки. Ну, крем взяли, маскарпоне і сметанку. Це поки місць. Може, пізніше щось включу. Це ми трошки докупили продуктів, зайшли на одяг. Светочка хоче мені щось купити. Светочка, що ти хочеш мені купити?
Чули? Вона не знає, треба подивитися. Бачите, які от рубашечки. Кстати, треба якусь рубашечку буде купити на літо. У мене є, но треба ще якусь. Правда, мало часу я в неї хожу. Все время то работа, то дом. А потом снова работа, дом. Добре. Зараз що-то виберемо. Я взагалі хотів подивитися собі шорти. Домашні такі, знаєте. О! Халатики нікому не треба. Недорого. Договоримося. Так, що тут у нас? Носочки. Носочки у нас є. Ми недавно купилися. Трюнділя. Добре, пішли ми. Але як бачили, ми трошки купили винца. Не знаю, що зараз купимо до вінця якогось сирка. Як буде праздники пасхальні, можна трошки випити. Добре. Пішов я пошукаю собі шорт. Дивіться, яка прикольна качелька. Так, сідаєш і катайся. Класно. О, прикольненький он вазончик, бачите? З лоза сплетені столики. А там он квіточки. Таке екзотичний рай. Ой, куди ти поїхала без мене? О, дивіться, які такі цікаві. Прикольні такі волосатики. Це, мабуть, воно колюче? Да ні. Не колюче. Добре. Такі класні. Я взагалі люблю, коли в квартирі є травка. Ну, квітки всякі там, зелені. І оці фікуси мені подобаються. Оці, не знаю, не пам'ятаю, як воно називається. І оці теж твої опери. Добре. Пішли ми. О, дивіться, тепличка вже готова, зібрана. Покупаєш, дома зібрав. І этот. О, а там всякі фігурки, собачки. Поросята, дивіться. Ой, вибачаю, що так приближаю. Ви бачите? Добре, ладненько, пішов я.
Це Світочка вибрала собі такий кактус з такою квіточкою, бачите? Будемо саджати пізніше тоді з вами. А тут поближче ці от огородні такі фігурки. Де?
Угу.
Красиві, Світочка.
Ну да.
О, пташки вони які. А, то бачиш, пташки з этим. Ну, вони якось світяться, бачиш?
Ну.
Фото якісь, як їх, сонячні батареї. Ну, можна. Так що, якщо хочеш, вибери. А ми поки подивимося, які тут є папужки. О, це, мабуть, метал. Ну так, металове. Прикольно. Петушки. Дивіться, які красиві. Ай, що то ми сьогодні заморилися. І по справам сьогодні, і на закупи. Дивіться, які черепашки. Ну, так вони металові. Угу, тяжкі. Добре. Сейчас вам ще зайку покажу. Ні, не цих. А ось їх, дивіться, такі зайки. Красиві зайки. Добре, пішли ми.